Я п'ю статини вже 2 місяці, мені їх назначив лікар. А я п'ю статини уже 8 років. А мені лікар сказав пити статини пожиттєво, тому що мені була проведена операція на судинах. Але я не хочу їх пити. Як же відмовитися пити статини і зробити це вірно, щоб не було побічних ефектів? Сьогодні ми це розберемо покроково у цьому відео. З вами лікар Василь Чайка. Розпочинаємо. Неможливо зразу припинити прийом статинів, тому що будь-який медичний препарат має особливість, яка називається синдром відміни. Те ж саме мають і статини. Тобто, коли ви, наприклад, приймали статини декілька місяців або декілька років, і ви їх перестанете приймати, різко у вас підніметься рівень холестерину, що дійсно може загрожувати життю. Тому треба це зробити вірно. І як вірно, ми зараз з вами розберемо покроково, і це всього буде декілька пунктів. І так, давайте розпочнемо з першого пункту. Можливо, це буде зразу відміна статина? Ні. Перше, що потрібно, це змінити ваше відношення, щоб ви зрозуміли, що статини і холестерин – це різні речі. Статини являються негативним елементом, а холестерин є, був і буде завжди позитивом. Але ви скажете, та де ж докази? Де ж докази того, що холестерин являється позитивним фактором в нашому організмі? Адже всі лікарі в один голос говорять про те, що холестерин негативний, він забиває судини. І тут ви повинні знати історію. Першим, хто побудував теорію, що холестерин являється шкідливим, був Вірхов. І це було більше 150 років тому назад. Після цього в 913 році два таких вчених, як Анічков і Халатов, також підтримали, трошки модернізували цю теорію і видвинули те, що саме підвищення холестерину являється причиною атеросклерозу. Потім у 1976 році такий лікар, як Рос вчений, а потім ще в 97-му Вік, вони також побудували свої теорії на вченнях Вірхова. Але Вірхов у своїх роботах писав, що ви помиляєтесь, мої знання тоді ще були трактовані невірно. Я цитую. Холестерин не є шкідливим, це слова Вірхова, і збільшується тільки тоді, коли йде загоєння судин. Тобто Вірхов говорив про наступне, що збільшення холестерину не являється поганим, а воно збільшується холестерин тільки тоді, коли в нашому організмі десь є запальний процес і йде процес загоєння. Тобто холестерин необхідний для завершення запального процесу. А статини не дають можливості цьому завершитися. Це, щоб ви просто розуміли, аналогія, як ямковий ремонт. От після весни, да, сніг зійшов, у нас на дорозі величезна кількість ямок. І що? Треба було би правильно все це залатати. Приїжджає ремонтна бригада, все має залатати, краще зняти цей асфальт, зробити новий. Так працює також наш організм.
Але тут появляються корупціонери у вигляді чиновників, які що бюджет, який держава виділяє на це все, вони привласнюють собі. Тобто фактично оцими казнокрадами в нашому організмі являється хто? Статини, які ми приймаємо. Вони не дають можливості фізіологічно завершуватись. Але для того, щоб ви постійно ці статини приймали, вам розказують казку про те, що без статинів ви помрете. Вам це аналогію нічого про наших корупціонерів не наводить? Ні, не ніякі думки. Проведіть, будь ласка, аналогії. Ну, давайте візьмемо факти реальні. Значить, якщо, наприклад, людина приймає статини або, наприклад, сидить на харчуванні, яке знижує, наприклад, потрапляння холестерину в організм, то, звичайно, ці люди би мали жити довше і краще, в них би не виникав інфаркт і інсульт. І якщо це, наприклад, президент або там ще якась правяча верхівка, то в них найкращі лікарі. Давайте звернемося до історії. 34-й президент Дуен Ейзенхауер, коли отримав інфаркт міокарда, вперше його головний лікуючий лікар Вайт порекомендував жорстку антихолестеринову дієту з обмеженням тваринних жирів. Помічник, лікар Бернс, був проти, тому що він пояснював, що ви помиляєтесь, це дуже легко знайти. Який результат? Чим жорстче була дієта з виключенням продуктів, які стимулюють відток жовчі і в яких продуктах яких є холестерин, вона призвела до того, що у Ейзенхауера ріс рівень холестерину. Чим жорстча дієта, тим вищий холестерин. В результаті цього декілька інфарктів і він помер. Другий дуже цікавий факт. Візьмемо Індію, величезну країну. Північ Індії. Там люди вживають тваринних жирів, де багато, наприклад, теж холестерину, в 17 разів вище, ніж схід. Но що цікаво, інфарктів та інсультів від атеросклерозу в північній частині, де багато продуктів, які містять холестерину, як нам розповідають, в 7 разів менше. Ще що дуже важливо, щоб ви теж знали, було таке проведене дослідження, а воно ще називається ефект Резотто. Є таке місто в Італії. І ось був лікар із Оклахоми Стюарт Вульф. Він досліджував оце місто, воно жило таким закрите таке місто, там проживало більше 2000 людей. Що було цікаво, що в цьому місті зверталися із проблемами серця або судин люди, яким було старше, чим 65 років. До цього ніхто не звертався. Чому? Коли ж він почав їх досліджувати, він побачив, що в них практично немає проблем з атеросклерозом. Можливо, вони сиділи на якихось жорстких дієтах? Ні. Можливо, вони Пили статини? Ні. Вони жили певним життям, простим життям. І вони виконували фактично інтуїтивно отих наступні пункти, до яких ми зараз з вами якраз перейдемо. І так, пункт номер 2, що нам потрібно, це знизити вплив того, що ми називаємо стресом в будь-якому його прояві, плюс знизити те, що ми називаємо пониження самооцінки. Тобто ми маємо підняти самооцінку, ми постійно маємо бути собою довольні, себе хвалити. Проблема людей заключається в тому, що вони живуть в очікуваннях, що ось зять, наприклад, має так відноситися до тещі, а чоловік має так відноситися до дружини, а начальник має так відноситися до мене. Це наші бажання. Але реальність зовсім інша, тому що люди виросли в різних умовах. І вони фактично несуть свою культуру. Тобто це проблема культур фактично. І коли ви очікуєте від викладача, чи ви очікуєте від президента, що він має повести так, як ви хочете, це ваші очікування. Він поведе себе так, як він вважає правильним, а не ви. І тоді ви ображаєтесь. Я не такий, все погано, і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб не жити в стресі, потрібно навчитися сприймати реальність такою, якою вона є. Як це робити? Це перестати очікувати. Все, що з вами відбувається сьогодні, це є реально. Все, що ви хочете, щоб відбулося, ви думаєте про це, ви бажаєте, щоб це було. Це не реальність. І чим більша ця прірва, тим більше у вас фактично буде стрес. Другим дуже важливим елементом являється це бути довольним собою. І, враховуючи перший пункт, не переживати за ті статини і за той холестерин. Да, ви його приймаєте, ті статини, але ви можете з них зійти, і ми зараз це з вами розбираємо. Що важливо ще, ви повинні розуміти одну дуже важливу річ, що сам холестерин, він завжди є, був і буде позитивним елементом. Холестерин, наприклад, щоб ви знали, не може бути сам він не може сам мігрувати по організму. Для цього є спеціальні такі грузовички, які його перевозять. Ці грузовики – це є ліпопротеїди. Ось є норми загального холестерину і ліпопротеїдів високої щільності та низької щільності. Коли холестерин потрапляє з їжею, ліпопротеїди високої щільності загружають на себе цей холестерин і везуть його, транспортують його безпосередньо в печінку. В печінці вони його віддають, виконавши свою роботу, а далі цей холестерин, який поступив, переводиться в жовчні кислоти, які далі виділяються в жовч, і вони необхідні для жовчі, щоб активувалися ферменти підшлункової залози, щоб було правильне травлення, щоб не було дисбактеріозу, щоб не жили глисти, щоб не було проблеми з колінними суглобами і так далі. Тобто це необхідно нам. І ще один важливий момент, утворюється вільний холестерин. Ось цей вільний холестерин, цей матеріал грузиться на інші грузовички, які називаються ліпопротеїди низької щільності, і ці грузовички їх везуть у зону, де є запалення. Немає значення, де є запалення, будь то судинна стінка, Будь то яєчник, будь то зуби каріозні, немає значення, де в організмі є запалення, туди його тягне ліпопротеїди низької щільності, він тягне туди холестерин. Тому холестерин не є поганим, він говорить тільки про те, що в організмі десь є запалення, і для того, щоб це запалення завершилося, потрібно більше холестерину. Чим вищий холестерин, тим краще йдуть ремонтні роботи, які не загрожують організму. Тому логічним третім пунктом являється, що нам потрібно зупинити в нашому організмі хронічні вогнища запалення. Може, в когось запалюється яєчник, в когось палець, в когось зуби, в когось ще щось. Тобто треба зупинити хронічні вогнища запалення. І тоді що? Холестерин також сам буде знижатися. А як це детально робити? Про це детально ви можете ознайомитися на оздоровчих курсах, які я проводжу. В своїх курсах я використовую комплексний підхід, тому що я переконаний, тільки вплив на фізичному, емоційному, поведінковому рівні в сучасному світі дає людині можливим бути здоровим. Детальніше з тим ви можете ознайомитися по посиланню під цим відео. Оскільки частина холестерину виводиться в жовч, і що є дуже важливим, що холестерин не може бути виведений нирками, організм регулює рівень холестерину, якщо є його надлишок, він вже, наприклад, не потрібний або відпрацював своє, він скидається в жовч. Тому при застоях жовчі буде що? Також підвищуватися рівень холестерину. Тому нам що потрібно? З допомогою методів, які носять назву, наприклад, вісцеральна терапія, ми покращуємо відток жовчі, відкриваючи всі сфінктери. І коли ми це зробили, наступним кроком є прийом продуктів, які стимулюють відток жовчі. Що це за продукти? Щоденно ви маєте вживати? Це трошки жирної, трошки гострої, трошки кислої і трошки соленої їжі. Цього досить. Про що це за продукти ми вже з вами говорили. І ось тепер ми переходимо до самого, напевно, важливого пункту. Це є біологічні природні засоби, які допомагають також нормалізувати рівень фактично холестерину. Яким чином? Забираючи хронічні вогнища запалення. Що ж це за чудо такі продукти? Можливо, це якісь заморські продукти, які треба привезти десь з Індії чи з Африки, чи, можливо, наприклад, там, я не знаю, з Китаю. Ні. Всі ці продукти ви знаєте, просто вам ніхто про це не говорить. Ваше здоров'я, запам'ятайте, знаходиться під вашими ногами. Однією такою речовиною є дегідрокварцетин. Ця речовина допомагає швидше завершувати запальний процес, володіє антиагрегаційними властивостями і допомагає фактично бороти запалення. Де знаходиться цей дигідрокварцетин? Так, він є в таблетках. Але щоб ви знали, це звичайна розторопша. Тому якщо ви вживаєте розторопшу щоденно, Це допомагає що вам? Покращувати відток жовчі і також нормалізувати рівень холестерину. Другим продуктом, який є, ви теж всі про нього знаєте, цей продукт називається ресвіраптол. Але це така медична назва, що це, де це він знаходиться. Ви також дуже добре знаєте цей продукт. Це червоне сухе вино. Саме там знаходиться оця речовина. Тому якщо ви приймаєте щоденно, ви можете це робити, приймати, якщо у вас, наприклад, підвищився рівень холестерину, у вас є десь хронічне запалення, 2 грами на кілограм ваги на добу сухого червоного вина, для вас це будуть ліки. Звичайно, хтось скаже, ой, це дуже багато, я взагалі не вживаю алкоголю і так далі. Пам'ятайте, ліки від яду відрізняються дозою. І, звичайно, якщо ви будете приймати 4 грами на кілограм ваги на добу сухого червоного вина, це вже не буде добре, це вже буде яд. Но в дозі 2 грама на кілограм ваги ви можете його щоденно собі вживати, наприклад, перед сном, і для вас це будуть ліки. І зараз ми переходимо з вами до пункту, де уже як правильно відміняти статини. І так, коли ви вже розумієте, що холестерин не є шкідливим, ви розумієте, що як працювати зі стресом, ви нормалізували відток жовчі, ви прибираєте хронічні вогнища запалення, ви приймаєте додаткові біологічні, природні, натуральні засоби, які допомагають організму також усувати хронічний запальний процес. Ось тепер ми можемо перейти до відміни статину. Робиться це наступним чином. Якщо, наприклад, ви вживаєте певну дозу, наприклад, візьмемо там 40 мг, чи 80 мг, чи 20 мг якогось статину, немає значення, були вам проведені операції на судинах, там часто на серці кажуть операції, чи ще десь проведені операції, просто у вас піднявся холестерин, це не має значення. Ось. Що ви робите? Ви берете цю дозу, зменшуєте в 2 рази і приймаєте на протязі 2 неділь цю дозу зменшену в 2 рази. Потім ви знову зменшуєте дозу в 2 рази, тобто, наприклад, було 80, ви 2 неділі поприймали 40, наступних 2 неділі ви знову приймаєте по 20, в 2 рази менше. Третій цикл знову 2 неділі по 10. Четвертий цикл знову 2 неділі по 5. І тільки потім ви повністю відміняєте статини. Пам'ятаючи про те, що постійний такий поступова відміна статинів не дає можливості виникати оцьому синдрому рикошета, бо він називається синдрому відміни. Ми дуже-дуже поступово розжимаємо цю пружинку. Ми працюємо із факторами, фактично ми нормалізуємо роботу організму і зменшуємо запальний процес, і тоді холестерину що більше не потрібно, і він приходить до відповідних показників. Тому використовуйте цей алгоритм, живіть довго і щасливо. З вами був лікар Василь Чайка.
Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.